В цій його частині трохи поговоримо про те, що відбувається на фронті, і про можливості Росії. Зокрема, Олександр Коваленко з нами, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Олександре, Росія намагається звільнити Курщину, ну, бачимо ці спроби. І от з Сумщини вже повідомили, що в них кількість ударів кабами по Сумщині майже удвічі менша, аніж кількість кабів по Курщині. Це Росія таким чином випалює, вони нічого нового не придумали, крім як закидувати цю нещасну Курщину кабами і звільнятимуть таким чином далі, просто рівнятимуть з землею.
Так, такий процес буде і надалі підтримуватись, тому що для росіян на сьогодні каби, кориговані авіаційні бомби, вони є дуже важливим елементом для просування на будь-якій території, або чужій території, тобто по території України, або по своїй території, та ж сама Курська область. Тобто каби, вони в якомусь сенсі для росіян зараз повністю замінили артилерію. Якщо в 22-му році вони використовували елемент вогневого валу наступальних дій з масовою підтримкою артилерійського компоненту, то зараз цей компонент він повністю замінений вже коригованими авіаційними бомбами. І знищуючи повністю будь-який населений пункт, вони тільки після цього його або захоплюють, якщо це територія України, або, як вони це заявляють, звільняють по території Курської області.
А вони своїми складами з кабами потягнуть ще й Курщину закидувати цими бомбами. Прям достатньо для усіх напрямків фронту, включно зі своїм.
Так, от чого-чого, а от кабів в них достатньо. По-перше, тому що будь-яка російська коригована авіаційна бомба, вона має в базісі своєму стандартну вільного падіння авіаційну бомбу модифікації ФАБ-250, ФАБ-500, 1500, 3000, ОДАП, РБК і так далі. Усі ці модифікації бомб. А вони ще залишилися Росії у спадок від Радянського Союзу в кількості десятки тисяч. Десятки тисяч саме авіаційних бомб вільного падіння. Окрім всього іншого, на території Російської Федерації продовжує існувати і виробництво цих авіаційних бомб. Тому чого-чого, а цієї компоненти їм ще, на жаль, але надовго вистачить.
ДШВ повідомили, що прорвали трошки кордону, і військові експерти кажуть, що це може бути Глушківський район на Курщині. А яка ситуація з розстановкою сил на Курщині зараз?
Російські війська намагаються контрнаступати по напрямку Опанасівка, Снагість, Любимівка. В них там сконцентрований основний удар. В свою чергу Сили оборони України розширюють зону свого контролю на схід від Корінєво, а також в Глушковському безпосередньо районі на півдні. Це спочатку був район села Веселе, а потім, ну, це трошки, скажімо так, розширилось на деякі інші ділянки. Тобто зараз південна частина Глушковського району, вона знаходиться під контролем Сил оборони України по більшій площі, аніж це було, ну, скажімо так, тиждень тому.
І оці контрнаступальні потуги росіян, вони якось збільшують, вони туди більше, я не знаю, резерву якогось збирають, чи на тому самому рівні залишається?
Ні, вони збільшують кількість свого особового складу. В них зараз це поступово наближається до 40 тисяч загальна кількість особового складу, але це їм не дуже допомагає в питаннях ефективного використання з урахуванням контролю та стабілізації лінії боєзіткнення по саме відстані. А в них загальна площа зони, яку вони, умовно кажучи, повернули під свій контроль, та, умовно кажучи, яку вони втратили за цей період, вона має, ну, дуже схожі показники. Тобто Сили оборони України, вони як контролювали приблизно від 1100-1300 квадратних кілометрів в Курській області, так вони і продовжують контролювати цю територію. Змінились тільки напрямки, змінились, ну, скажімо так, координати, не дивлячись навіть на те, що росіяни там заявляють про якийсь контрнаступ.
Цим контрнаступом, так званим, на Курщині керує ФСБ. А це якась особливість, чи Путін не довіряє Генштабу, чи Генштаб має керувати тільки тим, що відповідає, що на території України, а Курщина – це ніби своє, і хай там ФСБ буде. Чи вони так уникають якихось змов? Є якесь пояснення?
Ну, ФСБ, воно, в принципі, не є військового порядку структурою. Вони не можуть командувати ось такими діями. Якщо на ФСБ було перекладено командування військовими підрозділами, ну, по-перше, це приниження саме військових російських, оскільки у росіян ще з часів Радянського Союзу існувала ось ця конкуренція між КДБ та між кирзачами, Міністерством оборони. І вони навіть конфліктували на рівні відкритого конфлікту на деяких позарадянських зонах. Так само і зараз на Російській Федерації. Це перший момент. Другий момент.
це те, що такого роду командування, якщо воно і існує, то воно вносить досить серйозну дезорганізацію. Тому що у будь-якому вигляді, але ФЕС, він не може розуміти військової справи, так само, як і військовий не може розуміти справи ФЕСа. Тому, як на мене, це дійсно прояв недовіри Путіна до військових, оскільки він є КДБшником, він є фактично ФЕСом, і при ньому саме ФЕСи вони отримали найбільший вплив в ешелонах влади Російської Федерації, але тим не менш воно ніяк позитивно не впливає та не сприяє військовим операціям. Ну, тому що це не військова організація, вона зовсім іншого порядку. В принципі, це є тим елементом, який негативно впливає в першу чергу на загальну ситуацію в Курській області, відсутність професійного командування, хоча і до того, хочу сказати, допоки в Курській області було командування групи військ «Північ», тобто того ж самого генерала Лапіна, не можна сказати, що там був якийсь високий професійний рівень військового порядку командування.
А які резерви вони туди стягують? Це все ще строковики чи якісь там більш-менш підготовлені?
Не тільки. Строковики, звісно ж, там є, вони там присутні, це правда, але вони зараз не приймають участь в основних штурмових діях. Переважно це підрозділи, які вони забирають з зони бойових дій по території України і безпосередньо відправляють саме в Курську область. Переважно це саме ось такі підрозділи. Знову ж таки, обираються локації, де найменша інтенсивність бойових дій. Тобто вони не забирають підрозділи з Покровського, Кураховського напрямку, з району Вугледару. Вони забирають це Південь, це група військ Дніпро, це Оріхівський напрямок, це Времівський напрямок. Ну, знову ж таки, це Лимано-Куп'янська військ, Сіверський напрямок, ті чи інші локації. Вони намагаються мінімізувати саме ось відтягування підрозділів з пріоритетних напрямків типу Покровського, Кураховського.
Ну, тобто з Покровського вони не будуть забирати нічого, аж, мабуть, доки ми до Москви не дійдемо. Це прямо золоте у них лишилося.
Ну, якось можна сказати, що саме так. Бо вони намагаються саме тут продемонструвати те, що вони можуть наступати, в них є потенціал для наступу, і саме інформацію з таких ділянок, як Покровсько-Кураховське, а також напрямок Вугледару, будуть інформаційно намагатися якось нівелювати будь-яку іншу інформацію, яку вони отримують, наприклад, з тієї ж самої Курської області. Мовляв, у нас там все окей, Алудінов там доповідає, що там українці продовжують біжати тікати аж до Києва, тобто там все під контролем. А отут у нас основна епічна баталія. Ось зараз ми захопили ще одне маленьке село, десь там по лівому берегу річки Вовча. Ви не знали усі ці роки, як називалося це село, але можете нам повірити, воно має максимально стратегічне значення. А саме ось в такому контексті вони будуть намагатися нівелювати той факт, що Росія зараз змушена воювати вже на своїй території.
Обмінний потік з Курщини, і коли ДШВ публікували оцю свою відео, як вони проривали кордон, вони теж доповіли, що поповнили обмінний фонд. І ми бачимо, що було вже 3 обміни. Більше того, Росія сама просила про ці обміни. Обміняли азовців, про яких дуже довго відмовлявся ворог обмінювати. А хто там найцінніший в цьому обмінному фонді? Це строковики, це кадирівці чи це ФСБшники, яких наловили?
Це в першу чергу строковики та кадирівці. От саме це найцінніший обмінний потенціал тих, хто здається в полон. Ну, строковики, вони постійно здаються в полон, бо їм нема за що воювати, вони не отримують таких грошей, як контрактники, їх сім'ї не отримують таких разових виплат, як сім'ї контрактників. І кадирівці так само. Для них вже пріоритет того, що сам кадирівець потрапив у полон, те, що там, знову ж таки, ми згадували цього блазня Алудінова, він там розповідав нещодавно про те, що будь-який там кадировець, який потрапив в полон, він може там взяти олівець, там когось вбити, померти як чоловік і все таке інше. Ну, це все маячня. Насправді, для саме аудиторії якоїсь середньої смуги Російської Федерації, де і продовжують існувати ці споживачі інформаційного фастфуду, але загально їх обмінюють. І досить обмін відбувається досить активно, тому що з одного боку родини строковики, вони нічого не отримують за своїх дітей, вони білу ладу каліну не отримують, а для кадирівців це є, ну, скажімо так, вже репутаційним якимось елементом. Тому навіть Офіцерський склад інколи обмінюють не так активно, як зараз кадирівців або строковиків.
А оці резерви, які відтягли з інших ділянок фронту в Україні і відправили на Курщину, вони гробові отримують? Це ж вже ж не СВО виходить, це ж захист родної родини, і там нема таких гробових, і лади нема, по суті.
Ну, тут я таких подробиць не знаю, але, в принципі, вони підписували контракт на бойові дії. В принципі, вони мають відповідну зону виконання своїх бойових задач, потім їх передислокували. Ну, я навіть не знаю, як зараз трактується російським керівництвом бойові дії на території Російської Федерації. Бо якщо на території Російської Федерації, якщо військовий не буде отримувати свої 250-300 тисяч рублів на місяць, і, звісно ж, за поранення, або якщо його буде ліквідовано, відповідні виплати, то виникає питання, а чи активно вони будуть приймати участь в всіх бойових діях, якщо у них буде середньостатистична зарплатня 17-20 тисяч рублів? Думаю, що ні. Думаю, що такого бажання в них не буде виникати. Тому якось вони повинні будуть врегульовувати саме ось цей момент.
Я все ще чекаю якоїсь соціальної напруги в цих військах, так званих. А стосовно ураження складів, там різні дані щодо того, що в Торопцю, що в Тихорецьку, а ваша оцінка, наскільки це потужні удари?
Непогано, тому що це найбільше по заповненню були об'єкти. Як самі по собі, це одні з найбільших об'єктів на території Російської Федерації, особливо 107-й арсенал ГРАУ, один з найбільших. Але тут виникає питання від формату один з найбільших до одних з найбільш наповнених. Та от саме 107-й арсенал ГРАУ, він був майже повністю заповнений відповідною номенклатурою боєприпасів, і вибухало там дійсно яскраво саме через це найбільш активно. Тому так, це серйозний удар по Росії. Настільки потужного удару не відбувалося з 2022 року. Ну, фактично, ми, використовуючи дрон камікадзе типу «Обломок», змогли створити на території Російської Федерації, ну, землетрус магнітудою майже 3 бали, та навіть більше інколи. От такий ефект. Отже, це багато про що каже, про той коефіцієнт корисної дії, який саме завдав цей маленький дрон камікадзе під назвою «Обломок».
А наскільки, як це вплине на фронт чи на удари по енергетичній інфраструктурі? Наскільки умовно ми їм знищили запасів і відтягли цей удар?
Це ми не побачимо найближчим якісь години або декілька днів, тому що ті склади, про які ми зараз говоримо, ці арсенали, вони стратегічного рівня. Там відбувається процес накопичення, найбільшого накопичення відповідної номенклатури. А по зоні бойових дій є, ну назвемо це так, це склади тактичного та оперативно-тактичного рівня. Тобто, допоки там не закінчуються запаси боєприпасів, не буде відчуватися саме цього впливу. Бо цей вплив буде відчуватися через порушення логістики, своєчасного поповнення боєкомплекту і так далі, і таке інше. Тобто десь приблизно тиждень, півтора тижні, але росіяни ще будуть мати можливість досить активно використовувати свій боєкомплект. Потім, звісно ж, почнуться вже серйозні проблеми. І як їх будуть вирішувати російське командування, це інше питання. Це може бути одразу розвантаження з коліс, тобто відправлення по загальним шляхам, навіть рокадним автошляхам і поповнення боєкомплекту, або якісь інші вже будуть прийматися рішення. Але все одно, приблизно десь через тиждень-півтора тижня, тільки тоді по лінії боєзіткнення буде відчутно те, що деякі з арсеналів не працюють, що вони були поставлені на паузу. Щодо ударів по енергетиці, то по енергетиці переважно росіяни намагаються наносити удари дронами камікадзе або ракетами авіаційної компоненти Х-101-555, наприклад. І, на жаль, але цих ракет на цих арсеналах не знаходилось так само, як і дронів камікадзе. Тому найближчим часом все ж таки нальоти дронів будуть продовжуватись. І підготовка до масованого ракетного удару, вона також зараз йде і відбувається, ну, з урахуванням тих особливостей, які виникають після вибухів на цих складах, але на саму компоненту Х-101-555 до звукових ракет авіаційного базування воно критично не впливає.
А шахеди таки залишаються улюбленою зброєю в росіян для віддалених міст. А як шахед еволюціонував за цей час? І там же ж різні вони, є якісь обманки, в чому небезпека цих обманок?
Йдеться про Герберу. Ну, справа у тому, що зараз дуже важко відрізняти Герберу від шахеду. І вона має саме таке призначення. Кожен шахед супроводжується ось такими відволікаючими увагу БПЛА типу Гербера. Ми зараз бачимо про те, що вони відправляють 50-70 шахедів.
кожної ночі, але серед них це все ж таки треба рахувати, що є відповідна частина Гербер. Зараз не можу сказати, це 50% Гербер або 70% Гербер. Але це дешевий БПЛА, це дешевий дрон, який імітує саме шахед по своїм розмірам, але він зроблений з досить таких примітивних матеріалів і призначений виключно для того, щоб десь кудись там летіти та відволікати на себе увагу засобів протиповітряної оборони та навіть імітувати такий самий звук, який ми чуємо, коли над нами пролітає шахед 136. І от у тому то і справа. Зараз багато хто говорить, о, росіяни, вони наростили використання шахед 136, вони там роблять їх так багато, так багато. Ні, нічого подібного. Росія, вона продовжує залежати тотально від саме виробництва шахедів на території Ірану та постачання від Ірану. Іран, так, він наростив виробництво шахедів, це правда. І у порівнянні з 22-м роком наростив суттєво, приблизно десь, ой, ну давайте так скажемо, разів 10 вони збільшили виробництво шахедів на території Ірану, але вони їх виробляють і для себе, і для своїх, умовно кажучи, партнерів, окрім не тільки Російської Федерації, та й інших. Але Росія саме наростила виробництво гербер, елементів відволікання. І саме цей момент і впливає на кількість об'єктів в повітряному просторі, які дуже важко за розмірами, за сигнатурою, назвемо навіть це так, відрізнити від середньостатистичного шахеду. Тому і так здається, що їх багато.
Наостанок запитаю, тут низка ЗМІ пишуть, що Путін нарешті зрозумів, що ядерний шантаж не працює. Чи це якось пов'язано з оцим невдалим, чи як це, отрицательним злетом ракети «Сармат»?
Ні, ну до цього невдалого зльоту ракети «Сармат» було вже давно зрозуміло, що в неї є серйозні проблеми та дефекти. Бо це не перше невдале випробування цієї ракети. І Путін, як верховний головнокомандувач там російської армії, він повинен був дуже добре знати, що ракета, вона дійсно дефективна і повністю покладатися на неї в питаннях залякування, ну, це таке собі задоволення. І зараз ми бачимо результат цього задоволення – вибух безпосередньо на території Російської Федерації. Хоча є такий дуже цікавий нюанс.
росіяни останній тиждень чомусь якось дуже активно пропонували, а давайте, російські експерти, я маю на увазі, а давайте ми зробимо вибух якоїсь ядерної ракети, тактичної ядерної зброї на своїй території. То, мабуть, це воно і є, мабуть, таким чином вони намагалися налякати усіх західних партнерів України, мовляв, дивіться, у нас є Сармат, він вибухає в наших власних шахтах. А уявіть, що буде, якщо він вибухне у вас там десь на території якоїсь з ваших країн, але спочатку, звісно ж, він повинен туди долетіти.
Це мені, я щось згадую, як сміялися британські моряки з того, як оцей російський, здається, чи як там Кузнєцов, адмірал Кузнєцов йшов на паровій тягі кудись там в Сирію і не міг півгода ніяк туди дійти. І вони казали, і ви цим этого бойца боїться вся Америка. Ну це трошки схоже з цим випробуванням ракети «Сармат», поки що в відмінусованому. Дякую, Олександре, за цю розмову і роз'яснення. Олександр Коваленко був з нами, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».